Друзі, програма ґрунтовна на телеканалах Тернопіль 1 та Інтебе продовжує наш те 5 грудня. Міжнародний день волонтера для України це особливо важливе свято, адже з 2014 року наше волонтерство стало унікальним явищем. Саме волонтери забезпечували українських бійців усім необхідним. А спочатку повномасштабного вторгнення їхня підтримка стала ще потужнішою, об'єднавши усю країну у боротьбі за свободу і незалежність. Ежність, тож сьогодні про волонтерство будемо говорити з керівником громадської організації Схід та захід Єдині назавжди, волонтер Василь Конько. Санізами вітаю вас. Вітаю вітаю. Дякую, що вітаю. сьогодні прийшли у цей день у ваше свято. Щиро вітаю вас з ним, волонтера, усіх, усіх небайдужих і дієвих душ. День волонтера для волонтера. Це такий, знаєте, звичайний день, який проходить як завжди у постійних зборах, у думках про те, за що де купити щось необхідне, і як це відправити на фронт для вас. Це теж не виняток, тому що сього сьогодні ви теж готуєтеся до чергової поїздки на передову. Доброго дня, шановні краяни, доброго дня, шановні шанотернополяни, доброго дня, всі небайдужі, Ті, хто зі мною поруч, ті, хто в строю, як я завжди говорю, я хочу щиро вас привітати з днем, з міжнародним днем волонтера, побажати вам міцного казацького здоров'я, всього найкращого вам, вашим родинам, щоб у вас все збулося і щоб у вас все завжди по життю, все було добре. Розумієте, це день о, день волонтера. Буквально я не скрою, це для мене великий, дуже такі таємниця, що я. Тільки до 2019 року, в 19-му році знав, що такий день є, розумієте, день волонтера. А раніше я думав, що я просто топ-менеджер і простой логіст. Тобі, тобі знає, як це зробити краще. І всі знають, що я родом зі Сходу. І коли почалася війна ще в 2014 році, я в ті, в ті роки ще називав тими реальними словами, що дійсно то була війна, ні АТО, ні АОС дійсно війна. І тому я дуже знаю схід, дуже знаю всі під'їзди. Особливо ті були, так як була і Дебальцева, і Щастя, і Лісичанськ, і Попасна, і Саурмагила, і Старобешева, і всі ті котли, де відбувалися і Маріуполь, і Волноваху. Можу багато місць перелучити, і Авдіївку, і Торецьке розумієте, і Піски, і Водяна, і опит. Я ще в юному дитинстві помолодився з батьком частенько їздив в ті краї на риболові на зимову на риболовлю. Там у нас родина жила до війни. Потім виїхала на велику Україну. Ми часто відвідували ті міста, і тому я буквально дуже закритими очима. Практично я орієнтуюся на ті місцевості і в день і вночі. і Тому я раніше думав, що це просто логістика, розумієте, що завести там, підвести мені набагато все це якось вдавалося на одному подисі сісти ввечері в бус заїхати на Дебальцево, і Повернутися за, за два дні, і через два дні знов їхати розумієте. І я думаю, що і буквально сьогодні, от міжнародний волонтери, всі такі побуди розуміють. А я прекрасно знаю, що за 5-6 годин міцно з'їхати на схід. І я просто в голові не вкладаю, що свято. я кажу, всім дякую, всі вітають, привітаються. Розумієте, всім дякую. Віщирого серця приємно, що про тебе пам'ятають. А в самого подумки, що так, чекайте, я в бус то поклав, а ага, реби закупив, ага, і в піввідрони поклав. Угу. Так буси заправлені, того пройдено, так. розумієте. І Цю тобі все біжиш, щоб до секунди відкладаєш постійно кожні 2-3 хвилини відкриваєш запісничок і дивишся, що ще треба докупити. Вроді би взяли газові балони, але газові балони не добре. Але дані да, комплектую комплектуючі, Це ж переходнички, ти шла, ну то біж як військово розумієш, що не просто приїхав, наті віддайте хлопці. А де вони візьмуться такі речі в окопах? Ну звичайно, треба вже, якщо ти біса привезти велике, ну ми маленькі піти там докупити, доєднати, приєднати, привезти все, щоб у них все було добре. І тому зараз день у мене дуже насичений в плані організаційних питань. Ні більше ніж святкових, чесно так. кажучи, в плані організаційних питань треба зібратися, треба підготувати команду. Команда є велика, їде сім чоловік женем три транспортних засоби, джип женем у двісті, те п'ятий женем. Розумієте, і багато комплектуючі там і акумулятори, і радіатори. Тільки друга міська лікарня, наша Тернопільська, перерахувала на наш благодійний фонд 200 тисяч гривень за на закупівлю ребів, uh, uh -huh. засоби електронної боротьби з підронами і з маленькими з противника. А також центр первинної допомоги міста Тернополя, uh, керуючий головний лікар, Миколаївич і його колектив 400. Назбирав 80 тисяч гривень, розумієте, ми то все перевели, або в цукорки, це сигналізатори, або наближення повітряних цілей противника, або аналізатори частот, на яких частотах летять ворожі FPV-дрони, щоб наші хлопці цілі направлено використовували або той, або інакший реп. Ну, в залежності від якої частоти, на якій частоті летить ворожий і дрон Ну і звичайно, їдемо багато, веземо смаколиків. Віргова аби... поїздка приурочена 6 грудня дню. Так, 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 так. У них завтра великі свято. От я рахую завтра от велике свято, тому завтра ми вже в них будемо. Я думаю, під вечір вже будемо, десь 10-11 годинка, перші, перші підрозділи. Це десь. Кардон Полтавської, Харківської, області. Ми десь будемо вже в них будемо ночували. Вже і веземо землі ми подарунки, як і Миколая веземо, Миколайчика веземо, звичайно, смаколиками од буквально годину назад. А юний колег мене позвонив, каже, Василь, місяць, знаїти, я теж хочу довчитися. Я знаю, знаю, 300 кг місцевих виробів. І паштетки, і кавбаска копчена, розумієте, і там сірелат, і серце розумієте, Ну то, що треба, розумієте, так, Це, а воно бачка розуміє. Так, так. ти так, ж так, так, таку дерево, реч там репи, або як і вдома, або віддеш машину, і попри то там какой-то смасмакови. Звичайно, я ну, забезпечення війська є продуктами харчування. Хто б там не казав? Ну, є, ну воно є. є. От ви там часто буваєте. Ви бачите, яка сьогодні найбільша потреба, чого потребують наші бійці? Ну ви сказали, що от з продуктами вони харчування забезпечені добре. Чого не вистачає? Ой. Тому що щодня з часом ситуація змінюється. От сьогодні чесно сказати, не хочу присвяти, але воно кортить, Але я якби каньку а як в мене позивне балу, я відповім. Нормальних адекватних командирів ні, висичають в плані того, я розшифрую тілеглядачам. В плані того, що діє нормальний старшина, або командир роти. Він наприклад даже то збереження всіх необхідних речей, ті, все що необхідне, до того ж БК, або продуктів харчування, або амуніція, або транспортних засобів. Він робить так, розподіляє, що ні вадомісці затачується це все розуміти, щоб ворожі дрони або супротивник не вражив ті місця, де це все зберігається, розуміти. Буквально може змінитися буквально за лишені хвилини, за лишені години в плані пролетів КАП або ФАП в бліндаж з продуктами харчування, все під що все підрозділу нема. Щоб перезутися, що взутися, десь форма погоріла, десь хлопцям треба змінну форму це, Або продукти харчування. І вже цей доба-дві, вже логістика включається, вже дзвінки ночні. Вже волонтери не спят, вже, вже колищат, воно вже запрацювала, розумієте, Але це час час втрачається, це дві доби Це, А нормальний командир, командирі зажерують старшина, у них все є. Вони відвідені на декілька кілометрів позаду. У них все, що вразів, вразі що наблизилися години, півтори підрозділ буде забезпечений, всім необхідним, розумієте. Тобто комунікація не тоді, коли ще сталося, а коли треба місяць-два назад, коли нормальні командири влітку дзвонять, каже Василь Вітач, на наш підрозділ 10 буржуєк. У Нас стільки транспортних засобів, нам треба стільки колис на зиму замінити. Нам треба цвяхи. Ми будемо пересуватися йти вперед або на кульчину, або колись вперед рити окопи, вопи і бліндажі. Нам треба утеплювачі, нам треба клямбри, нам, нам треба лопати, нам треба то все. Ну то все необхідно для тих робіт, щоб то виконати, щоб завчасно було підготовлене. Mm -hmm. Ну кадрове питання тут волонтери вирішити не можуть, але принаймні вони зі свого боку намагаються оперативно закрити ці потреби те, що потрібно і те, що просять бійці. Правда вже розумієте. 10 років, якщо брати су а су схід, вже вже такий досвід розумієте, і Хочеться працювати. Звичайно, хочеться працювати як е, з такими військовими, що дійсно дисципліновані, розумієте, що стає задачу не на вже, а задачу задали розумієте, Тому що у нас є час, у нас є підготовка, розумієте, і ми зробимо все набагато якісніше, коли більше відтримування розумієте. Хай воно ну, я завжди хлопцям кажу, і що рік назад. Два на руки лобсі, вилишайте позиції, діти вперед на позиціях залишаються буржуйки, там труби, всі необхідні речі, там проводка, ті, всі подовжувачі, генератори навіть залишить в одному місці. Я підіду. Я ж назад їду в Тернопіль порожній Я тут все заберу. У мене є друзі в Дніпрі, в Запоріжжі. Я там залишу, прийде зима, я вам скоренько доставлю там протягом години, двох, там відстані там 100 кілометрів, там дві години доставляється, все розумієте? Ну воно є. А зараз проблема в чому? А зараз поки що немає людей. Хто це робить? Таже ремонт генератора зараз проблема в Тернополі зробити, розумієте. Особливо зварити уржуйку або кля... mm -hmm. клябри. Дають метал у Саші Пільгуна, немає людей, щоб то все гнути, ковати. коватизували так людей. Так. No. Так, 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 і дуже навіть ті труби на Ну, все, що, що необхідно, Нема людей, всі попризивали до війська. Хто вже вже злучився розумієте? Хто здоров'я вже не дозволяє? Ми ж не можемо примусово людей заставити, От ти можеш зробити те саме. Хтось вигорає, є теж така проблема, правда, що емоційне так, вигорання, коли вже це так триває. Ви волонтерите понад 10 років, активно волонтерите. І у вас за цей ось весь час був такий період. От що ви собі казали, все так: не йде збір, не може ніяк закрити, все ніхто на картку не скидає гроші. Не му, все не може. Все це останнє, в останнє, І так вже 10 років кажуть: оце все, останні. це в останній раз. Ви знаєте, мені зовсім накше підхід. Знаєте, як мій командир Кручіцький Сергій Петрович цар своє небісна, тому що накричені вертольоті, збив. Ворог в дорозі, коли він доставляв на гручу бика і продукти харчування для свого підрозділу. Він завжди говорив, кожен суслик не може бути агрономом. Така фраза вже вроді, але вона трактується по-різному, розумієте. Або і шак стоявши в тіні, на сонці працювати не буде. Розумієте, то все. Ну, це такий підхід своєрідний, розумієте, для себе особисто в мене. Я з вами згоден, кожного адекватного волонтера, ці думки вони виникають постійно, розумієте. Ну, як кажуть, тут з'являється якась хвороба, так? На неї, на неї треба певні ліки знайти, щоб ви вилікувати ту хворобу. Я для себе особисто знайшов відповідь протидію. Ті, думок, і протидію, того, що всі руки опустилися, я не можу. Я, ну, я живу, я дихаю, я можу ходити. Да, тяжка проблема з такою, нічого. Я живу, дихаю, а хлопцям, по-перше, у задаю питання, їм же там набагато важче. А по-друге, на що противесу? Я приїжджаю з фронту, беру 100 дітей, 100 маленьких сердець і везу по всій країні. Або Букавір, або Верховіну, або Славську. Я заряджаю сім'я. Я вертаю то, що я віддав. Віддав силу, нерви, здоров'я, розумієте. Вони зараджалки, розумієте, такі маленькі. Розумієте, вони, кожен, кожен по-своєму, кожен щось чудить по своєму, кожен щось, по щось придумає по-своєму. Розумієте, або ввечері знайомсь, або. Вечір талантів розумієте. розумієте, і ти стоїш, ти повний енергії, ти, ти, ти знаєш, як батарейка, як в, в як в айфоні щік, вона піднімається. Я зарядився через тиждень-два, після того, як повернувся з дітьми, я готов знову їхати, я вперед. Йо, і поїхали. То все, ну, так, і з дітьми. З дітьми, з дітьми звичайно, теж працювати, ну, вже так само паралельно з 10 років я дітьми займаюся на сьогодні, більше 22 тисяч. Ми, діточок нашої організації, зробили дітям свято. Сьогодні ваша громадська організація, Схід та Захід Єдині назавжди, скільки людей об'єднує довкола. І кількість збільшується, зменшується? Добіця. От, Добіця. Третій рік повномасштабної війни. Люди, я би сказав, що зменшуються. Просто люди вони міняються. Хтось змучився, хтось, бо я даю великий темп, велику нагрузку, розумієте, ставлю велику планку що треба і виконати, а хто не може, хто зневірується? Хто ну багато є причин, розумієте, але кількість вона лишається. Одні уходять, другі приходять. Ну так організація знаходиться таких впевнених, твердих, більше 60 чоловік. ну тільки можу покластися в будь-який день ну дні ночі позвонити по території України. Але Конько, позивний бабу. Будь ласка, мені треба поміч, що так, така, така є. Є люди на високих посадах, є люди і фенша, тобто пішли офіцери, ну вони були в моїй групі, але залишились. Ми їх не висвітлюємо, ну, до яких можна підійти на допомогу, є і люди. В державних структурах розумієте, ми так само їх не, не афішируємо. Ті, которі готові, знаючи, чим ми займалися 14 року після день, вони знають, що на нас можна покластися. А на рахунок то наша організація ніколи не збирала гроші, там не виставляла там скиньте мені там на карточку, там кошти. А яким чином проводиться зброй? У мене є коло бізнесменів. Uh -huh. бізнесменів. Коли я їду, я до них звертаюся. А коли був початок 2014 році. А то тоді вона так називалася. Ми зустрілися, я сказав хлопці. Вони готові були дати відразу певну суму грошей, щоб я закрив деякі питання по там пасту бригаді, чи по потом батальйону Тернопіль Бічанський, що дислокувався деякі важливіші питання. Я кажу, ні, давайте підпишемо договір, контракт, що ви хочете, що кожен раз, коли я їду на схід, або члени нашої наша громадська реалізація, ви певну суму, мінімальну. Пусть буде еквівалента 50-100 доларів. Ну, кожен з вас присутній за цим столом більше 20 чоловік сиділо. Ви готові будете покласти на стол. Не грошима, а купити кожному вийде розписок, придбати то, то то, потрошки. І каже, все, і от є. Да, і вони виконали мови до. Да, вони виконують, але трохи менше, ніж 20. Вже сталося. Але є, є костяк, розумієте, що я звертаюся, розумієте, що, що багато людей знають, що ми робимо і знаємо, що доставляємо, да, это та ну, вірна справа. Що треба звітувати, що треба ну, доповідати. Ну то вірю, буває звичайно, бувають такі ситуації, що підвозиш на ті підрозділи, що хлопці ну кажуть, не виставляйте на наші назви, не виставляйте наше обличчя, не показуйте лакасу, mm -hmm. де ми знаходимося, де ми самі також пересікалися, розумієте, тож ну і багато розумієте. Ну і специфіка розумієте, звичайно, бальшою вклад наша допомоги це тернопільським підрозділом, як сто п'яти бригади, к сорок четверта, яка тридцятому як окрему стрільбиському батальйону і всім тернопільським військовим з'єднанням, включає національну гвардію МЧС, поліцію міста Тернополя розумієте, патрульну поліцію. Звичайно, перша велика увага, Ну я прихильник того, що є. ТРО Східних областей. Звичайно, Західна Україна, вони, вони, вони піднімаються буквально за зажигалки. Це можуть за годину, за дві зібрати і фуру, і дві розумієте, і доставити. А тим хлопцям Луганське ТРО, Харківське ТРО. Угу. Хто їм допоможе, якщо в них там війна? Ну і так само 40% стараємося їм так само допомогти. Хоча там є в деяких підрозділях служать тернополяни або або хлопці Тернопільської області, розумієте, угу. пане Василю, На вашу думку, що сьогодні потрібно, потрібно робити державі, аби полегшити, скажімо, так, діяльність волонтера, щоб вона була ще ефективнішою. От про е, співпрацю держави. І... Тим. Ну я прихильник того, щоб а зібрати... не ускладнювати і так те, що є. що то, то є. Я думаю, що от е, нашим може власцям, як от пану Ніголі, як і голові міста Тернопіль що треба зібрати всіх, всі організації, всіх е, волонтерів, де були столом, і зробити чітко, дійсно хто. Не одноденки, ми знаємо, що є багато псевдоволонтерів, тих, хто нас дек з розумієте, хто робить зовсім інакше напрямку, ну, от зібрати, зібрати силові структури. І от я думаю, на кожну громадську організацію, волонтерську організацію, виділити по 5 чоловік і що всі люди надійні. Це їм сприяти їм допомагати, і щоб волонтери тісно співпрацювали з владою. Бо звичайно, у а що при що досі не було за, за стільки років війни, не було якогось зібрання в наших волонтерів. такого не з щоб з всіх, от, було за з організацією на Тернопільську область, щоб зібрати, щоб всі були силові структури. Також я ніколи не на, на, на такому з'єднанні. Я ніколи особисто я не був, розумієте Може, десь хтось розділяє своїх на чужих волонтерів, розумієте, такого не було. А щоб об'єднати я не кажу, об'єднувати, бо созібрати і сказав. Тут романская организация, там схемах там пять человек, там, десантний десант, ну, может, там еще багато романських організацій назвать, как волонтеры, боец боите честные, такие волонтери, волонтеры, за которых можно поручиться, и все, чтобы можно было какой-то контакт, разумеется. Чтобы не было того, что кожен тянет плит на себе, разумеется, и миряется, кто скільки больше всего зробив. Я никого не меряю, скажу, друзья, рубить. Я тільки можу сказать, я можу вам допомогти порадою, або я дуже швидко вчусь. Ви скажіть, ти так не робити, роби так. Я швидко вчусь, я кажу, може, ви дійсно праві. В тому плані, як це краще зробити, розумієте? Я ніколи не пхаюся в, чужий, в чужих хлів, розумієте. Хто як робить, хто, хто там збирає, збирає, відправляє, так. Да. Ну, ну а якийсь порядок має бути. Тоді буде набагато краще волонтерським організаціям, благодійний фонд, де вирішувати питання як по таможенному союзу, розумієте, ви самі розумієте, що багато гуманітарних. Допомоги йде від європейських партнерів і від Соєдних Штатів Америки, ну, з цього світу буквально розумієте. І там має бути мусить контроль, щоб гуманітарної допомоги не якісь бізнес-структури, розумієте, Ну, ви усвідомлюєте про що я говорю ночам я так говорю, щоб наш, нашу сім'ю, нашу волонтерську сім'ю, ну, не могли якось забруднити, розумієте, в плані цього розумієте. Тому тісний контакт має бути по-любому, спілкають з синовими структурами, так з усіма підрозділами як обласної державної адміністрації. Там вже ніхто ж є багато гуманітарних цих напрямків, чим вони займаються як і фронту допомоги, і допомога ВПО. Ми переміщеним особам, допомога сім'ям загиблим, допомога дітям сиротам тому я кажу, всі ті координації. в буквально у з міської ради була у нас зустріч, і ну там було, правда, мало волонтерів, але вона була за три тижні до дня Святого Миколая. Ми знаємо, що сьогодні свято та саме завтра прийде до діточок до маленьких. І ми вирішили хто. Я просто виступив, сказав, що я можу закрити питання на 160 дітей подарунками до Дня Святого Миколая. Розподілили ми вчасно ролі Олі Коновал його підрозділ 67, що на опікуються тими дітьми загиблими побратимами mm -hmm. «Правий сектор». Олеся Сіріна, що вона опікується так само благодійний фонд платформа єдності. І Олеся Чванкіна так само дітками з різними болячками, будь ласка. Але все одно ця робота робиться, розумієте. Mm -hmm. Це, це, це діти не рівняти на здорових і на хворих, розумієте. Вони всі для нас діти. Для мене діти це свята. Я дякую вам змушені ставити крапку. Я ще раз вас вітаю і дякую, дякую. За, за титанічну за титанічну роботу, яку ви робите. Волонтер Василь Конько сьогодні був гостем нашої студії. Усіх наполегливих і невтомних людей ще раз зі святом, миру і перемоги нам. До зустрічі.